Ну і найцікавіше у тізері фінальний кадр. Тут ми нарешті бачимо головну героїню у виконанні акторки Кейлі Спені, яку звати Рейн Карадайн. Зверніть увагу, що в руках вона тримає гвинтівку, схожу на ту, що була у Ріплі в другому фільмі, але оскільки, як я вже казав, до його подій ще 37 років, це більш рання модель. І по-третє, сама сцена нагадує аналогічну з «Чужих», коли Ріплі виходила з ліфту, шукаючи Ньют. Потім вона дивиться вгору, і тут нам нарешті показують винуватця усього гембелю. Звісно, навряд чи це одна сцена, але саме в тізері це вельми нагадує смерть Брета з першого фільму, який теж отак подивився вгору і...